Я всіх вітаю! Зараз ви подивитесь відео, там, де я намагаюсь Діонеї дати муху. Я спіймала на вулиці муху, принесла її додому, випустила, щоб було так, як в природі, щоб муха сама потрапила до пасточки маленької, цього відкритого ротика з зубками. Виглядає страшною такою, вона, а насправді вона така маленька, така тендітна, ніжна рослинка. Там на відео я називала оці пасточки ловушками. Ловушка – це російською, а пастка – українською. Я намагаюся, намагаюся розмовляти українською. Ну, у мене ще не дуже виходить, але я намагаюся і дуже стараюся. Ну, дивіться, що з цього вийде. Відео вийшло трішечки, трішечки кумедне. Приємного перегляду! Я всіх вітаю! Ось, зловила мушку для своєї мухоловочки. Вона там прихорошується, чистить свої крильцята, ніжки, хоче бути чистою. Як кажуть, мийте руки перед їжею. Ось вона і миє руки. Тільки їжею буде саме ця мушка. Ну, вона цього не знає. У неї своя гігієна. Вирішила причепуритися. Ну, це надовго.
Як то кажуть, беріть чай, каву, <laughs> сідайте зручненько. Це, це буде дуже надовго. Мені аж самої цік-, самій цікаво, скільки це буде продовжуватися. Щас, зараз приберу цей контейнер, в якому я її несла додому. Ой, спугнула. Ось там уже мушка. Вона полетіла, а потім потрапила, потрапила у ловушку, і мухоловка відразу зімкнула свої, як це називається, свої, і ловушка відразу зімкнула. Как называются эти, то, что она смыкает?
Повії.
Нет, ну, как это называется?
Рот.
Ну, как мне назвать, что она сомкнула? Ловушку. Вот эти как называются штуки?
Зуби.
Ну, правда. Муха прилетіла відразу до ловушки, і вона зразу зімкнула свої долоньки. Я, я не знаю, як це назвати, як це у ловушки, у мухоловки називається оце. То, що вона змикає ротик свій. Ось там тепер муха там. Все, смачного. Ось така у мене квіточка гарненька. До речі, оцю, оцю ловушечку вона спіймала там сама щось на балконі. Видно, щось там було. Я бачу, що щось вона там уже переварю, перетравлює. Ось така у мене цікава є рослинка. Орхідеї теж також е, красиві. А це такий у мене хижачок. Ну, як птичка гарно співає. Все, до побачення. На цьому у мене все. Зустрінемося.